Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Загинув чоловік, ще тринадцять людей поранені на Сумщині. Росіяни вдарили по пасажирському автобусу в Постольному Миколаївської територіальної громади Сумського району. До державного кордону це близько сорока кілометрів. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації. Серед постраждалих двоє дітей п'ятнадцяти та восьми років. Двоє поранених, дитина та дорослий, перебувають у важкому стані. Ця ділянка дороги належить до зони підвищеної небезпеки.
Ця ділянка маршруту була не визначена як маршрути руху пасажирського транспорту, оскільки вони були досить небезпечні. Наразі проводиться відповідна перевірка, з'ясовуємо всі обставини, і я впевнений, що наші правоохоронці дадуть належну оцінку. Я закликаю всіх перевізників дотримуватись розроблених маршрутів, безпечних маршрутів перевезення наших громадян.
Людина постраждала на Дніпропетровщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Владислава Гайваненка, окупанти атакували Нікопольщину, Синельниківську та Грушівську громади із систем залпового вогню та кабів, а також з важкої артилерії. Зруйновані приватні будинки, підприємство, об'єкт інфраструктури, гімназія та магазин. Понад тисячу сімсот абонентів залишилися без електропостачання в Запорізькій області. Окупанти атакували Запорізький район п'ятьма безпілотниками. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також пошкоджені приватні будинки, спортивний заклад та господарські споруди. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Понад тридцять постраждалих та троє загиблих. Такі наслідки російської атаки по Києву в ніч на двадцять шосте жовтня. Зокрема, пошкодження житлових будинків фіксували в трьох районах міста. Найважча ситуація в Деснянському, де шахед влетів у дев'ятиповерхівку та зруйнував перекриття між поверхами, що призвело до сильної пожежі. Про те, як кияни пережили ту ніч, дізнавався Артем Деркачов.
Російський шахед влучає в багатоквартирний будинок у Деснянському районі столиці. Будівлю швидко охоплює полум'я. Вже на ранок власниця однієї із знищених квартир розповідає шокуючі подробиці тієї ночі.
В цій квартирі мешкала сім'я переселенців, чоловік, дружина і їхня донька чотирнадцять років. І це була кімната дівчинки.
В момент влучання пів на третю ночі вона вийшла з кімнати в туалет. І в момент влучання її привалило шафкою, дитина закричала,
Ольга додає, цій родині дивом вдалося вижити.
звільнили дитину і вибігли за секунду, схопивши документи, тому що через кілька секунд почалася пожежа знищуюча. Ви бачите, що все знищено, тут неможливо було врятуватися.
А от людям, що жили поверхами вище, довелося очікувати на рятувальників. Самостійно покинути квартиру було просто неможливо.
Войти в подъезд было нереально.
Увійти до під'їзду було неможливо. Зять намагався піднятися до нас, але дістався лише другого поверху. На ньому розплавився весь одяг, на кінчику носа з'явився пухир, а руки він сильно обпік. Я прийняла рішення бути на балконі. На щастя, в нас два балкони з обох сторін.
Не обійшлося без жертв. Під час пошуково-рятувальної операції працівники Де Ес Ен Ес виявили тіла загиблих.
Те, що я чула, що вони закрилися в ванній кімнаті mm-hmm. і думали, що вони перечекають, так, і вони загинули через чадний дим.
А це вже інший будинок у Деснянському районі. Тут теж є руйнування.
Десь о другій тридцять шість. Воно як влетіло, я з дитиною тут спала. Побігли в коридор, паніка, істерика, не розумію, що відбувається. Газова труба горить. Перелякалися, щоб не вибухнув будинок.
Прокинулись від вибуху, полетіли уламки, скло, штори, шафи. Ось, ну і все. Побігли спочатку до укриття на епіцентра, ось, а потім вже тут було дуже багато машин, і швидка, і е, пожарні, і поліцейські. І загиблі цього Ну, так, ну, так, да, дають такі.
Допомогу якусь надають?
Поруч із будинками, які зазнали пошкоджень, розгорнули кризові штаби. Там люди можуть отримати всю необхідну допомогу та написати заяви для отримання компенсацій.
Про всю допомогу і все, що вони можуть отримувати, вони можуть дізнатися і отримати алгоритм в додатку в телеграм-каналі «Є опора», а також на місці в штабах, розгорнутих на точках, де відбулись пошкодження внаслідок ворожої атаки. В Деснянському районі п'ять сімей, п'ять родин, це одинадцять осіб, одинадцять киян написали заяви на відселення і на отримання виплати сорок тисяч у зв'язку з тимчасовою неможливістю проживати у власному житлі. Їх уже відселили в готелі неподалік житла в межах їхнього району.
За даними Київської міської військової адміністрації, під час цієї нічної атаки на двадцять шосте жовтня загинуло троє людей. Понад тридцять осіб отримали поранення, з них семеро дітей. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Росіяни застосували проти України минулого тижня майже тисячу двісті ударних дронів і п'ятдесят ракет різних типів, більшість з яких балістичні. Про це у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, з міжнародними партнерами ведуться переговори щодо надання Україні додаткових систем П П О.
Захист від такої загрози може бути тільки спільною справою. Жодна нація в світі не має залишатись наодинці проти такого. І за цей тиждень ми ще наблизились до необхідних рішень. Була моя розмова з канцлером Німеччини. Також ми говоримо з десятками інших партнерів в Європі щодо «Patriot».
сто десять бойових зіткнень відбулося упродовж минулої доби на фронті. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Іванівки, Червоного Лиману, Лисівки, Удачного сили оборони зупинили двадцять вісім штурмів. чотирнадцять разів окупанти атакували на Костянтинівському напрямку, більше десяти на Олександрівському та Лиманському відтинках. Удар по дамбі Білгородського водосховища здійснили українські військові, а саме бійці першого окремого центру сил безпілотних систем. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Він розмістив у себе в телеграмі відповідне відео та заявив, що внаслідок ураження рівень води впав на один метр. Командувач ес бе ес додав, що в результаті атаки на дамбу є підтоплення бліндажів росіян у районі села Графівка Білгородської області. Україна готова продовжувати боротьбу ще два-три роки, але побоюється, що війна може затягнутися на десятиліття. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в інтерв'ю The Sunday Times. Він розповів, що президент Зеленський висловив сподівання на швидше завершення бойових дій, однак визнав готовність країни до тривалого спротиву. Туск наголосив, що Україна вистоїть як незалежна держава, хоча ціна перемоги може бути високою. Він також висловив сумніви щодо стабільності карального підходу Дональда Трампа до Росії, зазначивши, що Москва, попри економічні проблеми, зберігає рішучість воювати. Аеропорт Вільнюса знову призупинив роботу через повітряні кулі з контрабандними цигарками, які залетіли з Білорусі. Через це тимчасово закрили і два пункти пропуску на кордоні. За даними прикордонників, лише цього року до Литви потрапило понад пів тисячі таких куль, які контрабандисти використовують для переправлення товарів. Президент Литви Гітанас Наусєда пропонує обмежити транзит до Калінінградської області та закрити кордон із Білоруссю, щоб зупинити контрабанду з повітря.
Президент США Дональд Трамп узяв участь у підписанні мирної угоди між Камбоджею та Таїландом. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Документ сторони підписали на саміті країн Південно-Східної Азії за участі прем'єрів Камбоджі, Таїланду та Малайзії. Угода поклала край прикордонному конфлікту, який тривав п'ять днів і забрав життя десятків людей. За даними видання, Трамп заявив, що саме його зусилля допомогли сторонам дійти до миру, адже ще в липні він попереджав лідерів обох держав про можливі торговельні наслідки, якщо бойові дії не припиняться. Двох чоловіків, причетних до гучного пограбування Лувру, затримали у Франції. Одного з них схопили просто в аеропорту Руасі, коли він намагався вилетіти до Алжиру. Другого у передмісті Парижа Сен-Дені. Обом близько тридцяти років, вони родом з Парижа. Правоохоронці підозрюють, що при пограбуванні діяла група і зараз розшукують можливих спільників. За даними слідства, у галереї Наполеона злодії залишили понад сто п'ятдесят доказів – відбитки пальців, Д Н К та інші сліди. Вже у п'ятнадцяти запорізьких школах в рамках проєкту «Служба освітньої безпеки» працюють поліцейські. Правоохоронці кажуть, що в майбутньому штат шкільної поліції розшириться. Яку саме функцію виконують поліцейські в школах прифронтового міста та чим допомагають дітям, дізнавалась Єва Миронова.
Ранок поліцейської в запорізькій школі починається з перевірки, чи є у дитячих кишенях та наплічниках заборонені предмети. Решту дня інспектор поліції стежить за порядком в школі. Втім, найцікавіша частина роботи, каже правоохорониця, саме просвітницька – заняття з дітьми.
Зараз я вам коротенько прочитаю фрази, і ви мені скажете, це толерантна поведінка чи ні.
Це повинні бути не якісь нудні лекції, прийти, прочитати з листочка, не зацікавленість і піти. Це саме повинно чимось заінтересувати дитину. Бо щоб донести якусь і, і, цікаву тему, навіть не завжди вона може бути цікава, але вона в першу чергу важлива. Її потрібно правильно донести до дітей. Чим правильніше її донесеш, тим більше вони засвоюють і менше буде якихось випадків.
Толерантність, що ви про неї знаєте?
Тема однієї з лекцій для одинадцятикласників – толерантність. тридцять хвилин уроку проходять в формі інтерактивної гри й діалогу з дітьми.
Саме такий урок нам допомагає як більше поринутися в атмосферу, як коли в ситуацію, як коли людина залишається одна, без, без ніякої групи, підтримки. Я думаю, цей урок нам допоміг зрозуміти, що якщо людина залишається одна, це не причина, що її кидати одною.
Насправді дуже цікаво, воно проводиться типу як лекції, і цікаво дізнаватися щось нове, тому що, наприклад, на звичайних уроках фізики, там, історії нам про таке не розповідають, а коли такі відведені уроки з поліцейською, то вона нам розповідає про такі кримінальні речі, і це цікаво слухати, ти дізнаєшся щось нове, якісь, ну, робиш якісь висновки.
Серед важливих тем гостросоціальні – від булінгу до шкідливих звичок. І найбільш актуальні під час повномасштабної війни – це мінна безпека, інтернет-гігієна та вербування росіянами підлітків.
Середня і старша школа спочатку було важкувато, звісно, дійти, цю довіру знайти, але зараз вже є довіра, вже є повага, їм цікаво, вони іноді свої вносять корективи або давайте поспілкуємося на наступну тему таку-то. І ми з ними спілкувалися нещодавно на тему мінної безпеки, а вони кажуть, а можна дізнатися більше про наркозалежність і алкозалежність, саме залежність, не вплив тютюнових виробів, а саме залежність, як вона відбувається, які є наслідки.
Таке, як виховна година, не, не сразу все це улавлюється. А якщо такі тренінги більш інтерактивні, то ти більше розумієш такі теми.
Служба освітньої безпеки запрацювала в Запоріжжі та області рік тому. І з кожним роком додаються нові школи, в яких працюють поліцейські. Наразі таких шкіл п'ятнадцять.
Ми не можемо відразу перекрити всі навчальні заклади, тому що це підбір кандидатів. По першу чергу це підбір кандидатів з числа діючих поліцейських для того, щоб швидше запустити їх в навчальні заклади, тому що спеціалізація триває двадцять чотири дні, це перекваліфікація, назвемо її так, і офіцери служби освітньої безпеки вже готові і приступають до несення служби в освітніх закладах.
Для роботи з дітьми поліцейським не потрібна обов'язкова педагогічна освіта.
В першу чергу це потрібно його бажання. І під час проведення відбору поліцейських це перше, на що ми звертаємо увагу, чи є у них досвід спілкування з дітьми, можливо, у когось є ця сама педагогічна освіта, і такі офіцери служби освітньої безпеки у нас також є.
За першою освітою я маю юридичну освіту, а за другою освітою я педагог, педагогічна освіта. Я пропрацювала в школі три роки вчителем історії та правознавства і все хотіла потрапити в, до лав Національної поліції.
Наставницька роль поліцейських в школах передбачає і патріотичне виховання.
До Дня захисників та захисниць України першого жовтня ми разом з дітьми виготовляли свічки та ляльки-мотанки оберіг для наших захисників.
Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, пані Тетяна, вітаю всіх телеглядачів.
Давайте традиційно в розмові з вами порахуємо гроші Росії. Мені імпонує стаття в The Telegraph. Видання пише, що Путін боїться перевороту і пише, що вперше за три з половиною роки є великі ризики фінансової кризи в Російській Федерації. Експерти різного рівня, хтось голосніше, хтось тихіше, прогнозують крах Росії. Між тим, допоки ми бачимо по карті Deep State, по зведенням Генерального штабу, до двохсот десятків боєзіткнень різної доби різні стаються на фронті. Це означає, що Росія продовжує воювати. Між тим, у The Telegraph є своя інсайдерська інформація. Що ви можете сказати по загальним е, сферам Росії, які приносять їй гроші, в першу чергу для війни, що у них на цей момент відбувається на кінець жовтня?
Знаєте, пані Тетяна, якщо ми згадаємо Першу світову, у Німеччині там теж були гарні успіхи на фронті, і не можна було сказати, що вони там сипляться. Е, жартували, що німецькі військові там бінокль майже Париж бачать, але, як відомо з історії, Першу світову Німеччина програла. Так само може бути у Росії. Тобто одна справа – це те, що у них там на лінії фронту щось здається, а інша – це їх економіка. Тому що там, по-перше, ось давайте так, зараз вже подано в середині жовтня проект бюджету на наступний рік. І вперше, вдається, в історії Росії в проєкті бюджету, а там закладається бюджет не лише на наступний рік, а прогнозні показники на два наступні. І ось перше говорять, що дефіцит буде і в наступному, і через рік, і навіть через два роки. Тобто, якщо згадати, що в Росії дефіцит бюджету з двадцять другого року, то це прогнозується сьомий поспіль дефіцитний бюджет в країні. Дефіцит не є проблемою, коли у вас є партнери, які дозволяють його покрити. Ну, у України також є дефіцит, дефіцит шалений, але у нас є партнери, які нам допомагають. А ось у Росії з цим не склалось, тому що Північна Корея та Білорусь не дадуть їм ці гроші, а Китай, верніше, не мають можливості дати ці гроші, а Китай має можливості, але навряд чи дасть, тому що там є свої проблеми, і Китаю потрібна Росія з точки зору отримання ресурсів, заробляння на ній грошей, а ніяк не витрачання на ній грошей. Це дуже важливий момент. А тому зараз, звісно, всі чекають завершення року і того, який буде фінальна, яка буде фінальна цифра дефіциту, як цей дефіцит треба буде покривати, тому що там треба буде вели-, великі обсяги грошей сплатити саме для цього. Вже зараз всі з побоюванням дивляться на дві цифри. Це, власне, цей дефіцит, а також ліквідна частина фонду національного добробуту Росії, або благополуччя, щоб ближче було до Ф Н Б та їхнього скорочення. І там ситуація така, що не вистачає грошей в ліквідній частині Ф Н Б для покриття цього дефіциту. Відповідно, треба буде робити дуже непопулярні кроки. Власне, на них держава вже йде, підвищуються податки, податок на додану вартість з двадцяти до двадцяти двох відсотків буде піднята. Говорять про екологічний збір, говорять про утилізаційний збір, і це все буде якраз першого листопада, якщо я не помиляюсь, утилізаційний збір, верніше, екологічний збір, а першого грудня утилізаційний збір. Тобто маємо це погіршення ситуації, але чому ось перше ваше питання було про ризики перевороту, чому Путін боїться?
Тому що ось США що зробили? Вони запровадили санкції проти найбільшої державної, найбільшої приватної компанії. Тим самим дали прямий сигнал російському бізнесу, що чим довше триває війна, яку ваша держава веде проти України, тим більше вірогідність, що не лише держава Росія під санкціями буде, а й конкретно всі бізнесмени і їх статки, які, звісно, знаходяться на Заході. І отже, всі ці люди розуміють, або вони знімають Путіна і зберігають свої гроші, або Путін продовжує бути при владі, тим самим підштовхуючи Захід до того, щоб зробити те, що, власне, Захід не дуже любить робити, а саме атака на приватний капітал, бо ще з часів Вашингтонського консенсусу кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років вважається не дуже доброю річчю атака на приватний капітал, але зараз ми це бачимо, і, можливо, можливо, це для цих багатіїв російських завершиться тим, що їхні гроші в них експропріюють. Верніше, це радше комуністична термінологія експропріація, але Захід заморозить і потім буде використовувати в тому числі для відновлення України. Тому, власне, багатії думають російські про те, а може дійсно зробити цей переворот. І найголовніше, Путін думає про те, що вони про це думають і отже хвилюються.
Угу, зрозуміло, гарне пояснення. Я якраз хотіла трошки більше з вами поговорити про е, санкції щодо Роснефті і Лукойлу. Окрім того, США готують додаткові санкції проти ключових сфер російської економіки і деякі спрямовані проти банківського сектору Росії інфраструктури, що використовує для постачання нафти на ринок. Але от про санкції вже введені хотіла вас запитати. Найбільший імпортер Індії компанія Reliance Industries, пише Bloomberg, закупила вперше за такий великий період мільйон барелів сирої нафти з Близького Сходу і США, хоча зазвичай вони її купували в Росії. Але є деякі експерти, от тут я буду довіряти вам, які кажуть, ми можемо наслідки цих санкцій оцінити лише згодом, тому що частина нафтопереробних заводів Індії зараз знаходяться на технічних планових ремонтах. Попередньо це був завод в Біпі, в Папінаті, Папіпаті був завод. Тобто зараз низка заводів, тобто вони просто там по два тижні нафту не переробляють. Що ви можете сказати про це? За який період часу ми можемо оцінити санкції, введені проти Роснефті і Лукойла, коли закінчаться оці ті планові ремонти на заводах з переробки комплексах в Індії?
Ну, зараз відбувається переосмислення взагалі стосунків з Росією. Чому? Тому що ось коли говорять, США наклали санкції, і дехто каже, ну і що від цих санкцій? А кажу прямо, в чому ризик санкцій саме від США, а не від Є С? Тому що складовою санкцій, які накладають Сполучені Штати Америки, є заборона будь-яким компаніям в світі використовувати національну валюту Сполучених Штатів Америки для розрахунку з цими компаніями. А тут ми Згадуємо, що долар США – це взагалі-то основа фінансів нашого світу. За підрахунками системи SWIFT, міжбанківської кореспонденції, сорок три відсотки всіх розрахунків в світі – це долар США. І коли говорять, ні, долар не можна використовувати, а зазвичай платять в доларах, всі компанії, які купують у Росії нафту, починають думати, які, які валюти використовувати, якими шляхами це робити. Звісно, і Лукойл, Роснефть будуть створювати певні, скажімо так, проміжні ланки для того, щоб ці гроші все ж таки отримувати, бо напряму вони не зможуть торгувати, але це все вимагає час. І найголовніше, знаєте, ось як зазначає колишній заступник міністра енергетики Росії Мілов, головне в санкціях enforcement, тобто нагляд за тим, щоб вони використовуються. Бо інакше це буде, знаєте, як світлофор. Ми всі знаємо, що на червоне світло переходити вулицю не можна, але якщо ми знаємо, що там автівок поруч нема і ніхто не бачить це, ми перебігаємо.
Так.
Так само і санкції. Якщо дивляться, що ага, ніхто не побачить, що ми це робимо, е, йдуть на це порушення. Ось тут головне, щоб був контроль за тим, щоб ці санкції реально працювали, а далі вже буде ефект. Ну, до речі, перший ефект вже є. За перші два дні вартість е, цих двох компаній, Лукойла, найбільшої приватної компанії Росії, і Роснефті, найбільшої державної компанії, на п'ять цілих дві десятих мільярди доларів США вони здешевшали. Ось вам, будь ласка, втрати в перші дні.
Да, ось тобі і перші результати.
Далі так, так.
Дякую, пане Іване.
Далі подивимося.
Дякую, як завжди, за конкретику, за цифри. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на